Мене звати Юлія Галушка. Вітаю. Сьогодні говоримо про війну, про те, що відбувається на фронтах. І гість у мене – це Вадим Москаленко, командир бригадної артилерійської групи, бригада під назвою «Червона калина», така лірична назва Національної гвардії України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вадим Москаленко, майор, командир бригадної артилерійської групи. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав столицю, вибиваючи ворога з Київщини. Майор Москаленко взяв на себе командування підрозділом мобілізованих. Тільки на київському напрямку під керівництвом Вадима Москаленка вдалося знищити близько 100 одиниць ворожої техніки, а з неї живої сили противника, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
100 одиниць живої техніки – це якась шалена цифра. Скільки це в підрозділах? Який це підрозділ?
Ну, підрозділ це, грубо говоря, десь близько двох батальйонів, дивлячись, яку техніку рахувати. Якщо чисто броньовано, це можна говорити навіть про цілий полк.
100 штук. Чи не намагались порахувати, скільки це в грошах, яких збитків ви завдали російській армії?
Ні, чесно, особисто я не намагався рахувати. Ну, тому що моя робота дати роботу тим, хто це буде рахувати, розумієте. І навіть не було часу цим займатися. Ну, не рахував я особисто, скільки це буде грошей.
А на вашу думку, що важливіше? Бо військові, знаєте, всі відповідають по-різному. Що важливіше – знищити живу силу противника чи знищити техніку, щоб не було на чому воювати?
Ну, тут таке цікаве питання. Воно, як важливо знищити і техніку противника, так само важливо знищити живу силу противника. Тому що, як показує статистика, якщо знищений підрозділ на 30%, підрозділ рахується вже небоєздатним. Тобто вже в підрозділу морально-психологічний стан незадовільний, коли він розуміє, що в нього 30% втрат. Так же само знищити техніку, особовому складу не буде вже на чому пересуватися і на чому вести бойові дії. Так що тут питання таке риторичне.
Повертаючись до цих 100 одиниць знищеної техніки, як переважно її знищували, з чого, яка це артилерійська система?
Ну, в основному на київському напрямку ми працювали з озброєння 2С1 «Гвоздіка». Це самохідна артилерійська установка. В принципі, якщо бачили зараз по новинам, якщо брати трасу від Бучі до Макарова, от вся техніка ворожа, яка була на цій дорозі, це все, що знищив наш підрозділ. Тож я відповідав за цю ділянку місцевості. Ну і повністю, ще навколишні села, там Копилів, Бузова, і вже в напрямку Колонщини, в напрямку Білорусі повністю ми витісняли, ну, російських солдат повністю з нашої території. Артилерія, грубо говоря, вирішує хід бою. Тому що є така поговорка: піт артилерії береже кров піхоти. Це реально 100% так.
Ну, артилерію ж називають богами війни взагалі, тут без зайвого
Так.
сорому можна про це казати. Яка специфіка вашої роботи і як українська артилерія відрізняється від російської? Зараз те, що ви бачите в полях.
Ювелірністю наша артилерія відрізняється, це 100%. Це основне, що очевидно, тому що, ну, на жаль, на превеликий жаль, у нас зараз на озброєнні, ну, не вистачає боєприпасів на наші 2С1 установки, на наші 2С3, це 122, 152 калібр. Нам просто не вистачає цих боєприпасів і, на жаль, на кожну гармату у нас дуже мало боєприпасів. Ми розуміємо, що наші хлопці знаходяться на передку, нам потрібно зберегти їхнє життя, здоров'я. Тому кожна ціль максимально висчитується, максимально продумується і максимальною точністю вона знищується. І ці хлопці, які знаходяться на передку, вони це самі бачать, вони знають, що за їхніми спинами є ми, і це їм теж допомагає бути більш впевненими собі, знаючи, що ми їх завжди прикриємо і завжди їм допоможемо.
Я тут недавно читала статистику, що росіяни, принаймні влітку, могли собі дозволити за день випустити, якась шалена цифра, 60 тисяч снарядів. У нас, ясна річ, про такі цифри не йдеться. У нас що, одна спроба, одне влучання чи якось інакше?
Ну, не одна, але вже, грубо говоря, на третій снаряд вже потрібно попасти в ціль. І далі йде вже на знищення. А в росіян тактика зовсім не така, в них просто фатальне знищення. От вони просто засівають територію, рівняють всю землею.
Тобто вони сіють по полях оці фотографії зораних полів.
Так, зораних полів, вони просто рівняють всю землею. Вони не дивляться там, ну, в них немає такої точної коректировки вогню, як в нас. Вони просто максимум беруть плотністю вогню нашу армію. І це основна така проблема. Вони просто не жаліють боєприпаси, лупашать, засипають повністю все своїми снарядами. А наша задача точністю. А як показує практика, точність набагато краще, ніж масивність. Тому що, ну, втрати ворога набагато, набагато більші, ніж наші. Воно реально так є. І я думаю, десь Бог закінчиться війна, буде вже ця статистика, і тоді вже всі побачать реально, які втрати ворога. На жаль, ну, наші втрати теж суттєві.
Про це треба пам'ятати, зважати на це.
Да.
Розкажіть, наскільки точна та зброя, якою ви воюєте, САУ «Гвоздика», ну і поганий той солдат, який не хоче стати генералом, на яку би хотіли пересісти? САУ чи не САУ?
Ну, хотів би працювати на польських крабах. Ну, вони набагато краще, набагато модернізованіші, ніж наші 2С1 «Гвоздіка». В принципі, якщо толковий екіпаж, хороший командир, то люба зброя вона буде точна. Так же само наша 2С «Гвоздіка», хоча вона там 76-х, 72-х років випуску, різні є «Гвоздіки». Але якщо екіпаж правильно, злагоджено працює, добре вивірена установка, вона завжди попаде в ціль. А просто, ну, це трошки більше займає часу, ніж з польських крабів. Польський краб сам виїжджає, вводиш координати цілі, він сам наводиться на ціль і влучає туди, куди потрібно. Тобто набагато краще, набагато мобільніше, набагато ефективніше працювати і менше екіпажу потрібно.
І менше екіпажу треба?
Війна для вас почалась не 24 лютого. Коли вона для вас почалася, коли ви вперше сіли на гвоздику, поїхали і тоді влучили чи ні?
Ну, з самого початку війна до мене почалася ще в 2015 році. Я тоді був командиром взводу управління в мінометній батареї. В нашому же ж полку, в мінометній батареї. І після того проходив службу вже чисто по артилерійських посадах, перенавчався, їздив на різні навчання, вчився, щоб удосконалюватись трошки. І вже в 2019 році це в нас в частині з'явилася вже така батарея 2С1 «Гвоздіки». Повністю формувалася з нуля. Ми, не буду говорити вже куди поїхали, забрали ці установки. Я повністю вже сам, там ще був один інструктор, який мені допомагав, брали книжки, вчилися вже самостійно.
Те, що ви самоучка?
Грубо говоря, самоучка. І вже так пішло, далі вже почав вчити особовий склад. І почали працювати, і так же само в перші дні війни, як це пішло.
Я знаю, що ви були штабним офіцером у перші дні війни, принаймні 24 лютого.
Ну так,
Розкажіть, що сталося 24 лютого. Хто до вас прийшов у підрозділ? Що це були за люди?
24 лютого я був на посаді начальник штабу артилерії частини. Ну, тобто я мав організовувати план бою, займатися більше в штабі такими, грубо говоря, штабними справами. Але так склалася ситуація, що масивність ворогу, кількість ворога набагато переважала в нас на київському напрямку. І нам потрібно було більше озброєння. І зробилось так, що в нас в частині з'явилося дві батареї. І я очолив одну батарею, тому що більш з таких систем у нас, в принципі, не міг ніхто керувати. І всіх мобілізованих я забрав на себе. Грубо говоря, контрактна служба, яка вже вміла стріляти з цих самоходок, яка вже воювала на них, вони вже зразу в перші ж дні почали виконувати бойові завдання. А я в той час, в принципі, під обстрілами, в кущах, як складалася ситуація. Працював з мобілізованими, вчив їх наводити.
Тобто ви фактично їх вчили в бойових умовах?
Ну, постійно в бойових умовах. Ми не ППД вчили, ми вже виїхали в Київську область і вже тут, на місці, вже під обстрілами росіян, ми вже вчив, я вже вчив мобілізованих, як правильно стріляти з цих самоходок. І буквально вже десь через тиждень ми перший раз виїхали на бойове завдання.
Тобто від моменту, коли до вас прийшли мобілізовані, до першого бою минув всього тиждень?
Да, всього тиждень і вже всі 6 розрахунків вже вміли стріляти з 2С1 «Гвоздика».
І чим закінчився цей ваш перший бій?
Ну, перший бій дуже всіх на азарті, всі максимально мотивовані, тому що ситуація боїв, яка була на Київщині, зовсім не така, як зараз на Сході.
А чому? В чому різниця?
Ну, на Київщині дуже сильно допомагали місцеве населення. Ми тільки виїжджали на огневі, люди самі бігли до нас, несуть їсти, несуть одяг, допомагають копати окопи. Просто на це от реально без слів не можна було дивитися. І люди із-за цього настільки були мотивовані, ну, тобто мобілізовані, солдати, контрактники, так само офіцери. Просто на це без слів нереально було дивитися. І хлопці розуміли реально, що вони от воюють, вони захищають тих людей, які біля них, свої сім'ї, свої домівки. Ну, тобто там вже мотивація була на максимальному рівні, як тільки можна.
І тому і всі бойові завдання наші проходили на високих рівнях, і хлопці не боялися і взагалі не думали, можна сказати, за своє життя.
В Росії у вересні стартувала часткова мобілізація. Називаємо ми їх тут, жартуємо, чмобіками, і непідготовлені, і погано обладнані, і погана амуніція у них, і біжать як гарматне м'ясо. А наші мобілізовані, от ви через тиждень вже прийняли перший бій. Які це були мобілізовані? Який вік? Ну і, власне, наскільки вони були мотивовані?
Ну, наші всі мобілізовані були максимально мотивовані. Вік складав різний. Самий молодший, який в мене був в підрозділі, йому було 18 років, самий старший десь близько 60, десь 59 чи 58, не пам'ятаю точно. Ну, тобто вікова категорія зовсім різна. Але підрозділ дуже був злагоджений, мобілізований, вони всі були зацікавлені в своїй роботі, їм всім подобалось, що вони роблять. Я вже їх позначив кожного на свою посаду, що вони будуть виконувати. Хто крепший, то пішов заряджаючий, хто менший, сів на наводчика. Ну, бо там в гвоздіки не дуже багато місця, не кожен туди залізе, в цю установку. І вони реально дуже всі були зацікавлені в своїй роботі. І це, ну, дуже приємно було з ними працювати, коли ти учиш людину, а вона хоче цього навчитися. Це набагато легше, ніж коли ти його маєш заставити це вивчити. Ну і дякувати Богу, що і по теперішній час всі мобілізовані, які не приходять до нас, або просто добровольці, які приходять в частину, всі максимально мотивовані і всі реально хочуть навчитися і захищати наш державний суверенітет. Це саме головне.
Ось цей перший склад, чи всі вони залишились з вами, чи тримаєте ви з ними зв'язок, і чи були втрати?
Ну, на жаль, втрати були. І штатний командир батареї загинув, на жаль. Втрати були. <clears throat> Зв'язок я підтримую зі всіма обов'язково. Навіть було таке, що я вже пішов, ну, як у відпустку за сімейними обставинами, але все одно поїхав до хлопців на схід, провідав їх, завіз там деякі речі, які їм були потрібні. Постійно тримаю зв'язок, вони до мене дзвонять. Ну, відносини, в принципі, залишились дуже гарні. Я думаю, що, ну, як би це погано не звучало, війна ще не закінчується, як ми всі бачимо. Так що я думаю, ми ще зустрінемося зі своїми хлопцями не один раз.
Гаряча ситуація біля Бахмута. Генштаб підтвердив відхід наших військ із Соледара. Що кажуть ті хлопці, з якими ви воювали, які зараз залишаються на Сході?
Ну, ситуація дуже, дуже гаряча. Я думаю, всі бачать по новинам. Але хлопці все одно всі заряджені. Ну, я ще не чув ні одного, з ким я там спілкувався, що вони кажуть, що і все, там, я вже не можу, там, і тому подібне. Ще не було такого. Ну, всі хлопці заряджені, кажуть, що ситуація дуже складна, всім тяжко, але всі готові боронити, грубо говоря, нашу землю, так сказати, до останнього.
Ну, ви артилерія, маєте бути трошки на відстані від конкретно лінії зіткнення. Чи стикалися ви з росіянами, з ворогом близько, віч-навіч?
Стикалися неодноразово, тому що наші установки не завжди можуть вистрілити на ту відстань, на яку вони можуть вистрілити реально.
Наскільки стріляє гвоздика?
Гвоздика стріляє на 15-200. Але якщо постійно стріляти нею на таку дальність, то вже десь там сотий вистріл вже не полетить на 15-200. Тобто ми максимально ближче під'їжджаємо до них.
Тобто треба підбиратися.
Потрібно постійно підбиратися до них. А от в росіян в основному на збройні стоять 2С3, вони стріляють на 18 кілометрів. Тобто ми стріляємо по них і розуміємо, що до нас прилетить відповідь. Але ми до них достати не можемо, ми чисто знищуємо їхню живу силу противника. Ну і знищуємо їхню техніку, щоб вони не підійшли до наших військ. На жаль, ситуація така, тому потрібно західне озброєння, щоб ми могли працювати зовсім по-інакшому. Є ж різниця, що ми будемо стріляти з краба, там є арси такі снаряди, активно-реактивні снаряди. Їми можна стріляти на 40 кілометрів. Що ти стрельнув на 40 і ти не боїшся, що зараз тобі прилетить відповідь, а можна працювати далі і максимально ефективніше знищувати противника. Ну, на жаль, ситуація зараз поки така, що в нас ці гвоздики.
Повертаючись до ось цього контакту з ворогом, був близький контакт. Що ви зрозуміли про ворога в цей момент?
Ну, вони не жаліють своїх людей, взагалі не жаліють. Ну, в нас зараз, ну і з самого початку війни основний пріоритет це був особовий склад. Не так ми переживали за ту озброєння, за це залізо, це все залізо. Основне було це життя і здоров'я нашого особового складу. А в росіян зовсім не так. Брали хлопців в полон, вони, ну, просто подивитися на їхню екіпіровку, з першого дня ви самі це бачите. І коли були холода, вони хто в чому, руки поморожені, пальці чорні. Ну, то така ситуація у них. Вони від морозу просто йдуть на нас, навіть не розуміючи, що це вже наші позиції. Там, ну, різні ситуації бувають. Про це можна говорити реально дуже-дуже довго. Просто не хочеться, якщо чесно, вже воно... Вже хочеться швидше миру, щоб закінчилася війна і вже поїхати до сім'ї, додому, до батьків. Я вже не пам'ятаю, коли батьків бачив, розумієте? Така ситуація.
В візитівці йшлося про те, що у вас є орден мужності третього ступеня. Завжди мені цікаво у військових, чи нагороджують за якусь конкретну справу, за якийсь конкретний бій чи операцію, чи це якась сума досягнень? От у вашому випадку, ви знаєте, за що вас нагородили?
<laughs> Ну як, я сам орден собі не даю, розумієте? Я себе не подаю на цю нагороду. Це вище командування робить. Ми ж під час бойових дій спілкуємося багато з ким з вищого командування. І вони ж розуміють, хто яку роботу робить, це за весь час війни, значить, воно так рішило, що я заслужив таку нагороду. Звичайно ж, ці ордена, ну, вищі нагороди даються і військовослужбовцям за якийсь конкретний там випадок.
То може це за 100 одиниць?
Може бути і за 100 одиниць, я не знаю. Ну, чесно, не знаю. Ну, хоча я думаю, що я свою роботу виконую на належному рівні і Стараюся далі тільки покращувати себе в цьому напрямку. Та й отак, що я ще можу сказати. Не міг я себе хвалити, так вирішило командування.
Ну, бачите, військові сором'язливі, не можуть вони себе хвалити і розказати, і похвалитися, за що таки їх нагородили.
Ну, виходить так.
Получається так, генералом хотіли би стати?
Звичайно, хотів би. Ну, я не збираюся зараз звільнятися з армії. Я, в принципі, до цього йшов, я на це вчився з самого початку. Я ще вчився в військовому ліцеї ще перед вже тим, як піти на курсанта, вчився в військовому ліцеї, відучився там 4 роки, потім відучився на офіцера 4 роки. В принципі, я посвятив цьому своє життя, то зараз буде якось безглуздо кидати це все. Ну і мені, в принципі, моя справа подобається.
На вас не вплинуло те, що ви побачили, наприклад, після звільнення Київщини?
Ну, в принципі, весь особовий склад, який там був в нас в основному частина сформувалася вже з тих військовослужбовців, які вже у нас служили в частині і потім пішли в запас. І, як показала практика, вони всі вже вели бойові дії з 2014 року, вже вони були підготовлені до цього. Ну, звичайно, картина, яка була в нас тут в Бучі, Житомирська траса, вона була реально дуже жахлива. Ну, на психіку спочатку було дуже тяжко. Дуже тяжко, не так тяжко дивитися на руського солдата, який валяється там, як просто дивитися на цивільних людей. Це було просто, ну, максимально тяжко дивитися на це.
Це вплинуло на бажання іти далі, перемагати
Та вплинуло і максимально вплинуло. Вплинуло максимально в кожного, я думаю, хто там був і хто це бачив, воно тільки більше це ну, як сказати, роздратовує тебе і максимально хочеться чим більше цих паскуд задушити. Ну, я скажу по собі особисто, скільки я буду жити, я готов от того, як сказав, я навіть не можу висловити, щоб, ну, давайте ворога, щоб було все гарно.
ворога. Давайте скажемо ворога.
Цього ворога я його просто задушу своїми руками, знаючи, що він безпосередньо приймав в цьому участь в знищенні наших цивільних людей. Ну, не буду говорити там за російських жінок, дітей, але, в принципі, я російських ненавиджу, русських. От просто ненавиджу, я кажу свою думку так, як воно є. І я думаю, як, ну, основна маса нашого населення, може тільки ті люди, які там втекли за кордон, які цього не бачили, які цього не відчули на собі, або які вже були за кордоном на початок вторгнення Росії в нашу країну, які просто цього не бачили, вони цього не відчули, і вони ще, може, цього не розуміють, думають, та, по-любому там є нормальні. Може, і там є нормальні. На відсотків 99 там просто це не люди. Ну, їх людьми назвати тяжко.
Тобто варіанту для примирення ви не бачите, тільки військова перемога.
Не бачу взагалі. Тільки військова перемога. Іншого шляху я не бачу.
Дякую, Вадиме, і за таке бойове налаштування. Ви даруєте віру в те, що наші військові і ті військові, які в Збройних силах, і в Національній гвардії, будуть іти і перемагати, а ми будемо робити все, щоб вам допомогти. Вадим Москаленко, майор, командир бригадної артилерійської групи в бригаді «Червона калина». Це така нова назва в Національній гвардії України. Був у нас у студії. Вадиме, дякую вам дуже за те, що прийшли і за те, що знайшли час у вашій службі. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!